Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати надзвичайно смачний і легкий в приготуванні сир лабне. Цей сир родом із Лівану та зроблений з йогурту. Це дуже цікава метаморфоза, коли звичайний йогурт перетворюється на смачну готову страву у вас на кухні. Отже, сьогодні ми навчимося, як звичайний йогурт перетворити в невеликі смажні сирні кульки, які можна подавати як самостійно, так і занурювати в ароматний мікс оливкової олії з травами та часником. Готуймо разом. Спочатку беремо тканину. Краще вибрати не марлю, а більш щільну тканину, яка все ж таки легко пропускає рідину. Викладаємо нею друшляк. В центр марлі кладемо п'ятсот грамів йогурту. Пам'ятайте, що з п'ятисот грамів йогурту у нас вийде приблизно триста грамів сиру. Додаємо половину чайної ложки солі зверху на йогурт. Тепер зав'язуємо тканину так, щоб вийшов доволі щільний вузлик. Підвішуємо цей вузлик над мискою, куди буде стікати рідина. Цей вузлик повинен проводити так десять мінус дванадцять годин. Дуже важливо, щоб вузлику не було жарко, тримайте його в холодильнику або в найбільш прохолодному місці вашої кухні. Коли пройде необхідний час, наша суміш ще не буде дуже щільною, це буде густий, доволі м'який продукт. За допомогою ложки для морозива зробіть з цієї суміші кульки. Якщо хочете, кожну кульку можна знову загорнути в тканину і дати їй повисіти ще трохи, щоб вона стала щільнішою, але це не обов'язково. Тепер приготуємо оливковий мікс. Нам знадобиться двісті мілілітрів оливкової олії, цедра одного лимона, одна столова ложка сушеного орегано, два зубчики чеснику, очищені та подрібнені, і пластівці перцю чилі за смаком. Усі інгредієнти змішуємо, переливаємо в баночку або миску. Після цього наші сирні кульки можна сміливо занурювати в цей ароматний мікс. Спробуйте і познайомтесь зі своєю новою улюбленою закускою до вина, додатком до сніданку або інгредієнтом для салату. Дякую, що були сьогодні з нами. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, натиснути на кнопку лайк та залишити свій коментар. До нових зустрічей, друзі!